Два попередніх роки навесні річки в області залишалися в межах русел, вода не виходила на заплаву. Цього ж року повінь буде.
На Десні вона буде близькою до середніх відміток повеневих. А от говорити конкретно про місто Чернігів, то за прогнозом рівень води десь буде на метр, метр 20 вище, ніж у минулому році.
Зараз вже відрізана від райцентру Биринська сільська рада в Новгород-Сіверському районі, проблеми і в Ріпкинському та Сосницькому районах. Але для місцевих жителів та фахівців водного господарства це звичне явище, до якого вони готові.
Створено 58 аварійних бригад у кількості 218 чоловік задіяно сюди. Бригади укомплектовані необхідною технікою, необхідними аварійними матеріалами. Це для того, що якщо на наших відомчих водних об'єктах, на гідротехнічних спорудах, не дай Бог, виникне якась аварія, ці аварійні бригади, вони готові до того, щоб у рекордно короткий термін аварію цю устранити.
22 березня відзначається Всесвітній день води, присвячений пропаганді ощадливого витрачання водних ресурсів та збереження їх у чистоті.
Наші водогосподарські організації проводять у школах і круглі столи, і різні бесіди, ну, різні заходи.
Щороку День води присвячений певній темі. Цього року такою темою є контроль за стічними водами. Так, в останні дні ніжинці повідомляли, місцеве озеро стало рожевого кольору. Дохлої риби на поверхні немає, проте водойма має неприємний запах. Загалом в нашій області скидає стічні води в річки 33 підприємства. Вони й самі зобов'язані здійснювати лабораторний контроль за стоками. До того ж, їх мусять перевіряти й водники. За попередній рік кілька підприємств допустили скид неочищених стоків.
Ну, найбільше це Чернігівський водоканал, десь порядка 5,7 мільйонів допустили скид. Потім на другому місці йде Ічнянський водоканал, комунальне підприємство «Ічень», Бахмачводсервіс і комунальне підприємство «Господар» у Варві.
Водники вкотре стверджують, що минулого року забруднення води й замор риби в річці Остер не був спричинений скидом стоків підприємствами Ніжина.
Згідно тих аналізів, які нам предоставили Ніжинське управління водопровідно-каналізаційного господарства, стічні води, які вони скидають, вони в межах гранично допустимих скидів.
У цілому за кілька останніх років об'єм скинутих неочищених стоків в області зменшився втричі, та й стічних вод, як таких, скидалося менше.
Якщо от у 2012 році скидали десь приблизно 120 мільйонів, ну точніше 117 було мільйонів у 2012 році, то за 2016 рік цими підприємствами було скинуто 87 мільйонів метрів кубічних стічних вод. Більш на це впливає Чернігівська ТЕЦ, так як вони взяли менше води і виходить, що скинули менше води.
Очищення використаної води є одним із показників розвиненості країни. Сучасні держави, які вважаються розвинутими, очищують близько 70% стічних вод. У нашій області очищується, за офіційними даними, 71% стоків, у середньому по Україні 61%.